Загрожуюча коронастатистика. Вірус не здається, навпаки, мутує і молодшає. В перший клас через інтернет. Записатися до школи відтепер можна через портал Держпослуг. Запали синім акцію на підтримку дітей з аутизмом підтримали в Придністров'ї. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ситуація з ковід дев'ятнадцять стрімко погіршується. Минулої доби плюс чотириста сімдесят чотири інфікованих. Одужалих, як раніше, менше, ніж тих, хто захворює. Цифри не падають уже місяць. Від ускладнень коронавірусу загинуло ще тринадцять чоловік. В основному це люди старше шістдесяти років.
В перші тижні пандемії фахівці говорили, що вірус частіше забирає людей старшого віку. Зараз тенденція змінюється. Від корони за останню добу померло двоє чоловік – сорока і сорока чотирьох років. Вірус не дивиться на вік, він забирає життя. Тим часом ковід-госпіталі працюють на межі. В ер ка ел стаціонар завантажений на дев'яносто сім відсотків. Лікарі кажуть, вірус став агресивніший, число важких пацієнтів зростає.
В среднем это где-то пятнадцать процентов от всего коечного фонда, да, то есть где-то около, э, семидесяти, до ста человек из пятисот шестидесяти коек, э, э, которые у нас, э, предназначены для ковид-пациентов, занимают тяжелые пациенты.
В середньому це десь п'ятнадцять відсотків від усього ліжкового фонду. Від сімдесяти-вісімдесяти до ста чоловік з п'ятисот шістдесяти ліжок, які у нас призначені для ковід-пацієнтів, займають важкі пацієнти. Тільки п'ятдесят шість ліжок в палатах інтенсивної терапії, де пацієнти перебувають на балонній подачі кисню.
Только пятьдесят шесть коек в палатах интенсивной терапии, где пациенты находятся на баллонной подаче кислорода, пятнадцать мест в реанимационном отделении, где пациенты опять-таки, э, получают как инвазивную, так и неинвазивную.
п'ятнадцять місць у реанімаційному відділенні, де пацієнти отримують знову ж таки як інвазивну, так і неінвазивну штучну вентиляцію легенів і балонну подачу кисню. В середньому близько ста чоловік з п'ятисот шістдесяти потребують респіраторної підтримки.
Тиждень тому відкрили ковід-госпіталь у Бендерському центрі матері і дитини. Зараз в стаціонарі сто сімдесят хворих. Заповнили вже половину місць.
Принимаем всех, и взрослых, и детей. Детей мы принимаем вообще со всей республики.
Приймаємо всіх, і дорослих, і дітей. Дітей ми приймаємо взагалі з усієї республіки, дорослих – в основному містян, по черзі з Бендерською міською лікарнею.
Взрослых в основном мы принимаем горожан. Мы дежурим по очереди с Бендерской городской больницей, день они, день мы, чтобы иметь какой-то запас времени разгрузиться.
День вони, день ми, щоб мати запас часу розвантажитися. На штучній вентиляції легенів немає пацієнтів, у нас шістнадцять хворих знаходяться на кисні.
На искусственной вентиляции легких нет пациентов. У нас шестнадцать пациентов.
Допомогти лікарям може кожен з нас. Все, що потрібно – дотримуватися правил безпеки і берегти себе від хвороби. Вже п'ять днів у нас триває вакцинація. Перше щеплення отримали двісті вісім медиків. В основному ті, хто працює в червоній зоні і щодня стикається з вірусом. У республіці одинадцять пунктів вакцинації. Через вісім тижнів антидот вводиться повторно. Надійде в Pridnestrovie і супутник Ві. Вчора Вадим Красносельський домовився про постачання шістдесяти двох тисяч доз російської вакцини.
Pridnestrovie отримує супутник Ві. Перші поставки – це шістдесят дві тисячі доз російської вакцини. Про це напередодні домовилися президент Вадим Красносельський та Дмитро Козак. Зустріч пройшла в адміністрації президента Росії.
Відбулася робоча зустріч з заступником керівника адміністрації президента Російської Федерації Дмитром Миколайовичем Козаком. Досягнуто принципової домовленості про поставку Придністров'я шістдесяти двох тисяч доз вакцини «Супутник Ві». Перша партія – сорок дві тисячі одиниць прибуде в республіку вже в поточному місяці, ще двадцять тисяч доз в травні. Подальші поставки будуть обговорюватися в робочому порядку.
Отже, супутник Ві надійде в Pridnestrovie двома партіями. Перша в квітні, друга в травні. Питання взаємодії Придністров'я і Росії наш президент планує обговорити також на зустрічах в Держдумі, Раді Федерації та російському ем зе ес. Запланований візит і в наше офіційне представництво. Там Вадим Красносельський зустрінеться із співвітчизниками. Сьогодні глава держави спілкувався з членом Ради при президентові Росії з розвитку громадянського суспільства і прав людини Олександром Бродом. Говорили про поточну ситуацію в Придністров'ї і процеси, що відбуваються навколо республіки. Вадим Красносельський звернув увагу на стагнацію діалогу з Республікою Молдова, обумовлену відмовою Кишинева від виконання зобов'язань в рамках переговорного процесу широкого спектру напрямків соціально-економічного та гуманітарного характеру. Записати дитину в перший клас можна тепер онлайн через портал Держпослуг. Така функція доступна з учорашнього дня. За перші три години роботи послуги заявки подали одинадцять осіб. Ще трохи статистики. Міністерство цифрового розвитку, зв'язку і комунікації надало дані голові уряду. У березні придністровці подали понад вісімсот заявок на отримання держпослуг в електронному форматі. Портал Держпослуг запустили в Придністров'ї в червні дві тисячі вісімнадцятого року. Число користувачів і відвідуваність зростає. З кожним роком ресурс вдосконалюють. Цього разу Міністерство цифрового розвитку розробило єдиний шаблон для подачі відомствами інформації про послуги. Документ зробили максимально простим і зрозумілим для фахівців.
В самом шаблоне.
Ми розподілили шаблон на три основні розділи – вітання, зміст і заключна частина. Було підготовлено лист на адресу органів виконавчої влади для виправлення всіх недоліків. Встановили термін для виконання цього завдання. Крім цього, зараз готується відеоінструкція. Плануємо її опублікувати в понеділок. І наступного тижня плануємо провести семінари з порядку заповнення шаблону. Після цього від органів виконавчої влади чекаємо на підтвердження з приведення послуг відповідно до шаблону і інформацію про контактні особи, які будуть відповідальні за ту чи іншу послугу.
Голова уряду зазначив, усі послуги на порталі повинні бути в першу чергу ефективними. Нагадаємо, даний ресурс став важливим етапом адмінреформи і першим кроком до створення електронного уряду.
Більше коштів на ремонти Ж К Г в уряді запропонували направляти практично весь прибуток комунальних підприємств на реалізацію інвестпрограм. Зараз підприємства перераховують від п'яти до ста відсотків свого прибутку в місцеві бюджети. Точну суму регулюють на місцях. У Мінекономрозвитку пропонують встановити фіксовану суму десять відсотків чистих доходів підприємств направляти до бюджетів районів і міст.
Весь инструментарий в рамках закона о республиканском бюджете две тысячи двадцать первого года достаточно существует для того, чтобы девяносто процентов прибыли оставить на предприятиях и направить их на инвестиционные программы.
Весь інструментарій в рамках закону про республіканський бюджет двадцять першого року достатній і існує для того, щоб дев'яносто відсотків прибутку залишати на підприємстві і направляти його на інвестиційні програми.
А само намерение направить на инвестпрограмму мы считаем
А сам намір направляти це джерело прибутків на інвестпрограми ми вважаємо коректним і актуальним.
корректным и актуальным.
Прем'єр Олександр Мартинов доручив Мінекономрозвитку вивчити можливість реінвестування коштів в стовідсотковому обсязі на ремонт Ж К Г вже в наступному році. Поки ще це плани. Сьогодні в Дубосарах згадували першого отамана Дубосарського козачого округу Пантелія Сазонова. Він стояв біля витоків відродження козацтва на Дністрі і загинув другого квітня біля греблі ГЕС. Дубосари, вулиця Дністровська. На цьому місці двадцять дев'ять років тому загинув перший козачий отаман Пантелей Сазонов. Про трагічні події квітневого дня дев'яносто другого тепер нагадує гранітна плита. Сьогодні козаки Дубосарського козачого округу принесли сюди живі квіти.
Мы стояли на.
Ми стояли на посту з охорони ГЕС. Прийшла вранці жінка і звернулася до Пантелія. Каже, грабують дитячий садок, виносять згущене молоко, продукти. Він взяв двох хлопців, озброїлися автоматами і пішли в садок. Їх обстріляли з вікон. Обидва хлопці були поранені, а Пантелій убитий. Куля потрапила в серце. Ця посмішка досі в очах. Він вмирав не як переможений, а як герой з посмішкою на обличчі.
Олександр Калінкін дружив з Сазоновим з дитинства. Розповідає, Пантелію було п'ять років, коли почалася Велика Вітчизняна. Роки окупації румунський порядок в Дубосарах залишили незгладимий слід душі хлопчика. Тому, коли в дев'яностих молдавський націоналізм підняв голову, він почав відродження козацтва на Дністрі. По допомогу звернувся до козаків Росії і зарубіжжя. одинадцятого лютого дев'яносто першого спілку дністровських козаків вже було зареєстровано, а в дев'яносто другому на заклик Сазонова сотні козаків Дону, Кубані і Терека приїхали захищати Pridnestrovie.
Пантелей Семенович – это одна из тех скал.
Пантелій Сазонов – це одна з тих скель, об яку розбилася хвиля націоналізму. Це ж був не перший замах на нього. Йому доводилося ховатися, змінювати місця проживання.
другого квітня дев'яносто другого року Пантелія Сазонова не стало, але справа його живе. Спілка дністровських козаків давно перетворилася в Чорноморське козацьке військо. У ньому понад три тисячі сміливих і відважних захисників Pridnestrovie. Вони вчать молодь любити і захищати свою батьківщину, як Пантелій Сазонов.
У всьому світі сьогодні відзначають День поширення інформації про проблему аутизму. За оцінками ВОЗ, одна дитина зі ста шістдесяти живе з таким діагнозом. На знак підтримки особливих людей і їх сімей будівлі по всьому світу підсвічують блакитним кольором. Традиційну акцію «Запали синім» підтримали і в Придністров'ї.
У корекційній школі-інтернаті діти з аутистичними розладами є майже в кожному класі. У першому їх шестеро. Учителі кажуть, що з року в рік таких малюків все більше. З ними займаються логопеди, психологи, дефектологи. Тут їх привчають до праці і навіть дають ази робочих професій.
Особенность заключается в том, что они хотят общаться, но не могут.
Особливість полягає в тому, що діти хочуть спілкуватися, але не можуть.
И мы, наше все образование направлено на то, чтобы они научились общаться, научились взаимодействовать с другими детьми, и не всегда с помощью речи.
І вся наша освіта спрямована на те, щоб вони навчилися спілкуватися, навчилися взаємодіяти з іншими дітьми. Вони розмовляють, але погано. У них такий телеграфний стиль мови, рубаний.
То есть взаимодействие, общение такое заключается.
Ми їм ставимо фразу, вчимо говорити простими реченнями.
Таких незвичайних дітей у Бендерській корекційній школі-інтернаті близько двадцяти. Сьогодні до них у гості завітали активісти товариства «Милосердя». Привезли апельсини, солодощі, канцтовари та шкільне приладдя. «Сонце на долоні» – так волонтери назвали свою акцію на підтримку цих особливих дітей.
О этой проблеме знают очень мало и считают, что
Про цю проблему відомо дуже мало. Вважають, що ці діти слаборозвинені, але вони можуть бути талановиті. Їх талант переважає або в малюванні, або в співах, музиці. Просто до них потрібно ставитися з розумінням і великим терпінням.
Сьогодні у всьому світі проходять акції, щоб привернути увагу до проблеми аутизму. Бендери не виняток.
Сегодня с двадцати до двадцати трёх часов синим цветом будет окрашен фасад городского дворца культуры.
Сьогодні з двадцятої до двадцять третьої години синім кольором буде підсвічено фасад Палацу культури.
Так Бендеры присоединятся к республиканской акции «Зажги синим». Второго апреля по различным учреждениям города прошли социальные акции.
Так бендери приєднаються до республіканської акції «Запали синім».
Світ в синіх тонах. Акції пройшли в містах Придністров'я, а в парку Олександра Невського в небо запустили сині кульки, як символ підтримки людей з аутизмом.
У Бендерах цього тижня відзначилися вандали. Декоративні фігурки качок в музеї під відкритим небом стали їхньою мішенню. А кримські сосни, кущі троянд і лаванди зникли з центральних газонів, так і не розпустившись. Навіть важко оцінити, яких збитків завдано більше – моральних чи матеріальних. Озеро білих троянд, струмочок лаванди в обрамленні міні-сосни. Уже до травня ця клумба могла бути в кольорі. Її розбили восени, рослини перезимували добре, але містяни їх в усій красі вже не побачать. Цієї ночі вандали вкрали два десятки кущів, майже третину висадженого.
Мы начали открывать весеннее открытие роз молодых, которые были высажены осенью.
Ми почали відкривати після осені клумби, і така несподіванка.
Вот такая у нас неожиданность.
Причому по всьому місту, на всіх об'єктах.
И причем эта неожиданность нас встречает на каждом объекте.
На Б М П, на арці сім троянд не вистачає. Навіть у фортеці кілька троянд немає.
Где-то нету двух, трех, пять, семь.
Наші люди крадуть самі у себе.
Вот мы начинаем.
А ще викопали сім лавандових кущів і молоду сосну. Там, де ще вчора росла така пухнаста крихта, тепер пуста лунка. Дачники, мабуть, економії заради викопують рослини для своїх присадибних ділянок.
Они, Они конечно, не приживутся.
Вони, звичайно, не приживуться.
Конечно, не приживутся.
Троянди можливо, а сосна просто загине.
Роза еще, если может быть, но сосна это однозначно, тем более, что погода.
Це ж стосується і інших кущових культур.
Бендерські вандали полюють по всьому місту. Пошкоджені скульптури парку Горького вже багато років нагадують про злодіяння. Днями клумба біля музею під відкритим небом зазнала чергової втрати. Бетонний птах позбувся голови. Для такого потрібні неабиякі сили.
Я часто тут гуляю, и уточка была целая, а потом ее сломали.
Я часто тут гуляю, і качечка була цілою, а потім її зламали. Шкода.
Проходили недавно, дивилися, була качка ціла, а вже без голови. Дуже неприємний сюрприз. Завжди раділи, що таке населення свідоме, нічого не ламає. І тут ось на.
Вдвойне неприятно, что высаживаются какой-то конфигурации растения, и сейчас вот в данный момент восполнить мы уже не можем.
Удвічі неприємно. Висаджуються рослини в якійсь конфігурації, а зараз немає троянд потрібних кольорів, потрібного посадкового матеріалу.
У нас уже нет нужного цветов роз, нет посадочного материала.
Якщо хтось виявиться свідком даних подій, просимо звертатися на лінію сто два У В С.
То есть мы это сможем восполнить только.
Якщо зловмисників знайдуть, їм доведеться сплатити значний штраф. Але чи може та сума відшкодувати збитки моральні, які сьогодні відчувають бендерчани? Попереду вихідні, пропонуємо їх провести разом з нами з Першим Придністровським. Пригоди, фантастика, пізнавальні програми та документальні фільми буде цікаво. А почнемо вже сьогодні з відкритого показу.
Суботній ранок для малюків. На першому будуть смішарики, потім Рая і останній дракон. Про історію нашого краю, переможну весну тисяча дев'ятсот сорок четвертого, а також про придністровських письменників, які пишуть для наймолодшого читача, в програмі «Емісіуня та» в суботу о десятій годині. Далі ефір продовжить трилогія «Джуманджі», «Поклик джунглів» та «Нова гра». Пригодницька картина задасть настрою на цілий день. Неділю вже традиційно розпочинаємо зі здоров'я.
Сегодня поговорим о лакунарной болезни. От чего нарушается мозговое кровообращение, на какие симптомы стоит обратить внимание и как можно это заболевание предотвратить.
Ще в цей день на вас чекають Фазенда Лайф, крутий баскетбол, шоу уральських пельменів, музична програма «Голос діти». Про найважливіші події тижня поговоримо у недільній програмі КЕП «Підсумки». Вакцинація, майбутній історичний квартал, яким він буде, та ще чимало цікавого. В неділю о двадцятій нуль нуль.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о сімнадцятій годині на Першому Придністровському. Бувайте здорові!